Що відчувається всередині, коли людина перебуває в аб'юзивних таких стосунках? Ну, по-перше, аб'юз — це як в частині як гіпноз. Це така повторювана критика, яка або таке постійне знецінення, яке змінює твоє внутрішнє таке уявлення про себе. І людина, от аб'юзери, вони внушають, да? Постійно внушають людині, що вона якась не така, що вона перебільшує постійно, про те, що вона винна у тому, що аб'юзер так поводиться. Це дуже така поширена маніпуляція, що аб'юзери, вони зачасту звинувачують, да, всіх навколо, що це із-за тебе я такий. І у мозку формується рефлекс такий підкорення. Тобто воно закріпляється як якорь, і вже потім страх висловлюватися взагалі появляється, діяти, бути собою. І жінка починає взагалі відчувати, що її життя — це якась пастка, і що ця любов несе їй такий тягар. Ну, так воно і є, тому що аб'юз і маніпуляції, якщо ви живете з аб'юзером, то це, ну, не любов, це чисто така травля і издевательство над вами всіми можливими методами. Це і емоційним, і фізичним, і психологічними методами аб'юзер знущається над своєю жертвою. То такі відносини, зрозуміло, що є страх того, що як же ж відносини, їх потрібно зберегти. І так, дійсно потрібно. З аб'юзером потрібно боротися і йому говорити про це.